Тут у мене така краса вийшла. Мені все подобається, як у мене вийшло. Гарненький підсилювач. І ще один підсилювач. І все. Ну, видно, що зроблено з любов'ю, правда? Не розумію людей, які мені пишуть, що я там щось прорахувався, що воно не потрібне, що щось там не так. Ну, та ви ж бачите своїми очима, яка тут краса. Порівняно з тим, що було. Не знаю, це, мабуть, заздрість. Так не треба мені заздрити. Самі беріть, робіть, і у вас буде так само або й краще. Ну, то таке. Не все ж закінчилось. Ще ж треба тепер оцю частину біля заднього піддомкратника відновлювати. Вирізаю тут усе вище. І потихеньку оце все треба вирізати. Товщина металу прилічна. Хрустить. Ладно, не буду виламувати потім. Ой. Я її виламувати не <laughs> треба, воно само. Ну ладно, так і быть. Висипається піддомкратник. Тут в цьому місці був зсередини приварений піддомкратник, потім приварений внутрішній поріг, потім зверху приварений підсилювач і потім приварений поріг. Чотири метали. Ось в цьому місці також оцей підсилювач був приварений сюди, тому я його приварив туди вище, щоб тут не було стиків багато. Тут буде тільки три. Внутрішній поріг, підсилювач і поріг. І все. І так менше тут буде накладок, і воно не так сильно буде ржавіти. Ем, це не перший автомобіль, на якому я роблю такі підсилювачі. І всю цю конструкцію. Є в Ютубі там відео по Chevrolet Lacetti, вона вже їздить більше п'яти років. Ніяких проблем, все шик і блиск. Кому цікаво, можете подивитися. Тому все буде гарно.